Чому при всьому різноманітті технологій, можливостей, благ цивілізації, які ми маємо зараз, чого ніколи не було раніше в людей, ми все одно залишаємось нещасними, да? Різноманіття різних відпочинків, розваг і так далі. Але люди залишаються хворими, нещасними, депресивними, тому що на життя кожного з нас, на моє, на твоє життя є призначення. І людина закладена так Богом, вона щаслива тільки тоді, коли знаходиться в волі Божій, в Божому призначенні. Сьогодні йде війна, відбуваються різні катаклізми, відбуваються хвороби, і кожен думає, хоч би мені не померти, да? Всі бояться смерті, знаходяться в такому стресі. Але насправді, знаєте, немає значення, 20 ми років прожили чи 80, не це питання потрібно задавати. Потрібно задавати питання, а чи був я щасливий і чи виконав я своє призначення. А дізнати своє призначення ми можемо тільки вивчаючи інструкцію до нашого життя, Слово Боже. Тому напиши мені, давай вивчати.